Так, в польових умовах компресор Mahle іде для Меганів Сценіків третіх з 1,5 мотором. Вони підходять для інших моделей, які випускалися, от Denso оригінальний номер стоїть, які випускалися в той час під цей фріон, дата виробництва. Виготовляє Берг. Зроблено, понятно, в Китаї. Коробка досить така велика і якісна. Цікаво упакована. З таким двойним розворотом. Сюди і сюди. Значить, залити масло рекомендують. Книжечка. І сам компресор всередині. Тут запакований пакет. Ну і там внизу ще є колечко. І сам компресор. От маркировочка. Металевий має мушків, трохи іншої конструкції, ніж є в тих звичайних, але металевий. Тут все чому законтрагаєно. Поставлено це, Берг робить. Mahle. Така моделька. Якісні фішки. Тут заливається масло, заглушки стоять. Ну, рекомендують всі, в принципі, масло злити, то, що є тут, і залити там 110 грам, вроді би, йде свіжого масла. Ну і обов'язково, якщо міняється компресор, міняти потрібно і ТРВ-клапан, і радіатор, як мінімум, промивку системи робити, інакше той новий вам довго не прослужить. Так він виглядає. Враховуючи його ціну і фірму хорошу, досить, типу, вигідна пропозиція. Можна або цей брати, або NRF розглядати. Denso буде коштувати дуже дорого.